До речі, ви в Парижі і взагалі во Франції не знайдете в бушері, тобто в м'ясних лавках, курей типу нашої ряби. У них тільки ось такі курки, жовті, такі домашні. Ви подивіться, як гарно викладено, які гарні шматки м'яса. Ну це ж ну, просто очі розбігаються. Ціни ви можете бачити за кілограм, можете брати калькулятор, помножити на сорок один і розуміти, що почем, скажімо так. Все свіженьке, все гарнюще, ароматне, пахуче. О, дивіться, нирки. От навіть нирки, ви бачите, як гарно <laughs> навіть нирки лежать. Клас. Так, це хто це? Це качечка, різні шніцелі, запечене сире м'яско.